Реакція на землетрус на Камчатці показує, що рівень попереджень про цунамі покращується. Цунамі, уроки Камчатки та глобальні виклики в епоху розвитку систем раннього попередження. Недавній потужний землетрус біля берегів Камчатки і наступна евакуація мільйонів людей стали яскравим свідченням прогресу в області попередження про цунамі. Однак, як показує досвід, шлях до створення дійсно надійної системи захисту від цих стихійних лих ще далекий від завершення. Камчатський землетрус став не просто тестом для сучасних технологій, а й нагадав про необхідність постійного вдосконалення, інтеграції знань і, що найважливіше, підвищення рівня готовності населення в зонах ризику. Еволюція систем попередження від трагедії до технологічного прориву. Згадаймо жахливі події дві тисячі четвертого року в Індонезії і дві тисячі одинадцятого року в Японії. Десятки тисяч загиблих, зруйновані міста ці трагедії стали болючим поштовхом до переосмислення систем попередження про цунамі. Тоді стало очевидно, що недостатньо просто зафіксувати землетрус і визначити потенційну небезпеку. Необхідна була глобальна мережа датчиків, передові моделі прогнозування і, найголовніше, ефективна система оповіщення населення. З тих пір відбувся значний прогрес. Поява сейсмометрів, що вимірюють струси, і мережі буїв, що передають дані про висоту хвиль через супутники, значно підвищило швидкість і точність виявлення цунамі. Розвиток обчислювальних потужностей дозволило створювати складні моделі, що прогнозують поширення хвиль і дозволяють службам попередження про цунамі оперативно видавати рекомендації по евакуації. Камчатський землетрус став наочним прикладом того, як ці технології працюють в реальних умовах. Оперативна реакція служб по всьому Тихоокеанському регіону, евакуація мільйонів людей – все це свідчить про те, що ми дійсно просунулися вперед. Однак, варто визнати, що це лише одна сторона медалі. Чому невеликі хвилі – це не привід для самозаспокоєння? Той факт, що Камчатський землетрус, незважаючи на свою потужність, не призвів до катастрофічних хвиль, не повинен викликати полегшення. Це скоріше сигнал про те, що наші моделі прогнозування та оцінки ризиків потребують подальшого доопрацювання. Важливо розуміти, що сила землетрусу – це лише один з факторів, що впливають на формування цунамі. Геологія дна океану, рельєф берегової лінії, глибина води – все це грає величезну роль. Не можна покладатися на удачу. Навіть якщо землетрус не призвів до великих хвиль, завжди існує ризик, що наступне буде набагато сильнішим. Ігнорування цієї небезпеки може призвести до сумних наслідків.
Ключові виклики та напрямки розвитку, що потрібно покращити. Незважаючи на технологічний прогрес, перед світовим співтовариством стоїть ряд серйозних викликів в області захисту від цунамі. Покращення моделей прогнозування повеней, як відзначають експерти, важливо не тільки прогнозувати поширення хвиль, а й оцінювати потенційний збиток від повеней. Для цього необхідні більш точні моделі, що враховують особливості рельєфу і забудови прибережних районів. Розвиток систем оповіщення в уразливих регіонах, Бангладеш, Шрі-Ланка та інші країни, яким загрожує цунамі, потребують сучасних систем оповіщення та підвищення обізнаності населення. Необхідно забезпечити, щоб інформація про цунамі доходила до всіх, включаючи тих, хто не має доступу до сучасних технологій. Інтеграція даних з різних джерел. Для підвищення точності прогнозів необхідно об'єднувати дані, отримані з сейсмометрів, буїв, супутників та інших джерел. Штучний інтелект і машинне навчання можуть зіграти ключову роль в аналізі великих обсягів даних і виявленні прихованих закономірностей. Регулярні навчання і підвищення готовності населення. Навчання з евакуації повинні проводитися регулярно, щоб люди знали, що робити в разі цунамі. Важливо навчати населення правилам безпеки, розповідати про ознаки цунамі, що наближається, і демонструвати, як користуватися системами оповіщення. Облік місцевих знань і традицій. У прибережних громадах часто існують традиційні знання про цунамі, які передаються з покоління в покоління. Ці знання можуть бути цінним доповненням до сучасних технологій і допомагати в прогнозуванні і реагуванні на цунамі. Особистий досвід та спостереження, уроки з минулого. Минулого року я відвідав прибережне місто в Індонезії, яке постраждало від цунамі дві тисячі четвертого року. Руйнування, яке я побачив на власні очі, було жахливим. Але мене вразила не тільки трагедія, а й стійкість місцевих жителів. Вони брали активну участь у відбудові міста, розробляли плани захисту від цунамі та навчали дітей правилам безпеки. Цей досвід показав мені, що захист від цунамі – це не лише технологічне питання, а й питання соціальної відповідальності. Кожен член суспільства повинен усвідомлювати свою роль у забезпеченні безпеки та готовності до стихійних лих. Висновок: майбутнє захисту від цунамі. Камчатський землетрус став важливим етапом у розвитку систем попередження про цунамі. Воно підтвердило ефективність сучасних технологій і показало, наскільки далеко ми просунулися вперед. Однак, як показує досвід, шлях до створення дійсно надійної системи захисту від цих стихійних лих ще далекий від завершення.
Необхідно продовжувати вдосконалювати моделі прогнозування, розвивати системи оповіщення в уразливих регіонах, інтегрувати дані з різних джерел, проводити регулярні навчання і підвищувати готовність населення. Тільки тоді ми зможемо забезпечити безпеку прибережних громад і запобігти повторенню трагічних подій минулого. Майбутнє захисту від цунамі – це майбутнє, засноване на поєднанні передових технологій, соціальної відповідальності та глибокого розуміння природи. І я впевнений, що ми зможемо створити цей світ разом.